З-поміж багатьох крамниць в Івано-Франківську вигідно вирізняється магазин з прокату і продажу дитячих товарів. Зазвичай його відвідувачі – батьки з малечею. Власну справу Ірина Євстігнєєва започаткувала понад 10 років тому. Ставши мамою, усвідомила, що багато дитячих товарів потрібно лише на короткий проміжок часу. Тоді, виховуючи власного малюка, вирішила зекономити сімейний бюджет батьків. Аби не перетворювати квартиру на склад дитячих іграшок, їх можна брати на прокат безпосередньо у спеціалізованій крамниці.
Ми це починали спочатку як бізнес суто такий мамський, прокат дитячих товарів, але воно з кожним разом набирало все більше і більше обертів. І розширився асортимент, почала більшу увагу звертати на те, що потрібні автокрісла, почала більше вникати в тему про автокрісла. І так уже у 2020 році виникла ідея продажів, тобто зробити магазин, а не просто прокат дитячих товарів.
Ваги для новонароджених, ходунці, стрибунці чи, до прикладу, дитяче багатофункціональне автокрісло – усе це можна позичити у крамниці на певний період за абсолютно помірною ціною.
Найчастіше приходять до нас батьки новонароджених діток першого року життя. І найходовіший товар, який користується попитом, це є ваги для новонароджених, кокони для новонароджених і заколисуючі центри. Мінімальний термін оренди, на який можна у нас орендувати товари, то є вихідні, тобто на вихідні можна мінімально взяти. Цінова політика буде різна. Ну, наприклад, ваги коштують 400 гривень на місяць, автокрісло від 700 гривень на місяць, в залежності від моделі і від фірми.
Підбір автомобільного крісла для кожного малюка – це дуже важлива справа, вважає експертка з дитячої безпеки Ірина Євстігнєєва. Усім батькам необхідно усвідомити, що саме від якості автокрісла нерідко залежить здоров'я дитини.
Процес підбору автокрісла – це є така скрупульозна процедура, тому що важливо підібрати автокрісло не тільки під фізіологію дитини, а щоб воно ще правильний кут нахилу мало в автомобілі, тому що кожне сидіння автомобіля, воно має інший кут нахилу. Так як ви, наприклад, сідаєте в Nissan Qashqai, ви по-інакшому сядете в Toyota. І якщо я буду брати автомобільне крісло в Nissan, воно по-інакшому сяде, ну, воно по-інакшому буде знаходитись в Мерседесі чи в Ланосі, чи ще якісь нюанси. Окрім того, є ще складна така процедура, коли є двоє або троє дітей, і всі ще такого віку, і коли потрібно ці автокрісла встановити в одному автомобілі.
Дуже добра ідея, гарний магазин. Ми підтримуємо підприємницьку діяльність. Також даний магазин і власниця брала участь активно в В проєкті Європейського Союзу, виграла ваучер на CRM-систему. Це теж для нас дуже важливо, що ми підтримуємо такі речі спільно з нашими партнерами, з Теплим містом, з іншими партнерами.
Івано-Франківська тергромада зацікавлена у розвиткові різнопрофільного малого бізнесу, позаяк це своєчасна сплата податків і повноцінна трудова зайнятість, що дуже важливо під час воєнного стану. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.